У нас на огляді автомобіль, який ми робили більше півроку назад. А ну подивіться. Оба! Як це все виглядає півроку після. Даже мовіль он ще засохша. <laughs> Ось бачите, це не рижики, це, це мовілька, яка задувалася. А? Як вам такий стан? А чоловік приїхав, бо чомусь, чомусь ось тут хоче відстати антикор. На гарному металі, не якісь там іржі там чи ще чомусь. Ось так. Тому і обслуговуємо машини після того, як з ними попрацюємо. Заїжджайте в Вінниця, Львів, Дніпро і Київ. Приведемо вашу машинку в такий порядок. Зробимо, що вона буде довго служити. Всім пока.